Леся Українка конвалія, росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає. Конвалія та музика, бідне серце крає, тож панночка в веселому вальсі закрутилась. А в конвалі головка пов'яла і схилилась, промовила конвалію Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла «Байдуже, паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Надовго й ти, моя панно, будеш утішатись. Та по балах у веселих таночках звиватись, Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, як квіточку зів'ялу, залишить байдуже.